Казав, кашу треба їсти, да?
Капець, що це? Що це таке?
Та дивись, гамно. Гімно гімно найде, як дід казав один.
Так, що він по каналу?
Та шпали там вже, де межа.
Отут пахане, блядь.
Да, тут пахане, це ж баба давала, щоб проспахували. А ото ж помідори там теж, кажеться. Ото, наверное, аж по кучу, чи я не помню там. Надо в тьоть Зої щас Діма збігає. Гукне.
А, то її вже то садив, да?
Та я не помню.
Та навірно.
Що ти, а чо, а ти вплаву ще ставив там чи ні на тих тягах? Ні, так. Та отак іди, може, по цю.
Оцю, да?
Та можеш і по цей, йди нафіг. Отак зашмали його. Да, як всім добрий день, всім привіт. Як хочеться працювати, а ти не можеш, це капець. Ходиш тепер отак. Нога німіє. Да? Дімка мені штани вдіває, да? Носки, ну ми не вспіли носки. Вон тьоть Зоя показує, як треба.
Опалка.
Да. Якби здоров'я не підкачало, купив би ще один якийсь МТЗ собі. Або й нового в кредит взяв. А так, здоров'я підкачало, не вийде нічого. Батько сам лупаше. Нема?
Да, сухо. Немає вологи. А що будемо сіяти? Получається, нам оцей клаптик треба буде засіяти. Там, де й була пшеничка.
Получай, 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 получай.
А тут раза три пройде,
Получай, получай, получай.
щоб була красота.
Папа, получай, получай, получай. Помнишь, что я делаю? Получай, получай, получай.
І тут треба буде йому, хай оце пройде, теж оце все. Було б здоров'я, треба було б оте все повипилювати повністю. І оце, і аж до цього всього це засіяти отак. Бо тут межа ось отсюда йде. Ось отсюда і ось. Це наскільки вже огород укоротили, що. А це ще цю хату купив Марині.
Помидоры есть. Мы помидоры бедные. Они уже сдохли.
Надо було йому груза поставити, да, Діма? Не, на сьомою літає. Тікай. Іди сюди, бо дід туди буде щас.
Як попригун, да?
Що?
Дід на тракторі, як на попригуну гасає.
Да, прикол.
Ну нічого, заказав я протравитель. Повністю весь комплект. І стимулятори роста, і от там всякої чепухні. Ну то далі відео, там як будемо травити, я вам покажу тоді. Діма, якою дід скоростю ходить? Шостий, наверное, чи сьомий?
Шостий.
Наверно, сьомий, да, фігаче. А там нічого так робить, да, де земля оброблялася, а тут де поганенько, да? Пшеничку будемо свою сіяти, названня я не знаю. А каже, це названня помню, каже, це перемога. Да, є.
Эй, слышь, рогатый, это моя поляна.
<laughs> Рогатий.
Да нет, там бык, и там зайчик приходит. Слышь ты, это моя поляна.
А,
Иди отсюда. А потом,
одійди.
бык покакал на того зайчика.
Розірве диски.
Бляха.
Я так не їздю. Да, Дім?
Да. Да.
Папа трошки тихіше їздить, да? А дід сьому влупив і погнав.
И погнал. И погнал, и погнал. Ну, и погнал, и погнал.
Ну, щось зійде на слідуючий рік, да, Дім?
Да.
Пшеничка, да?
Диви, тут диви, що.
Корені, да?
Да.
Чи палки.
А вот косточка. А вот кисточка.
Ну, та ні, то теж.
По дереву. По дереву.
Поміняли шлангу, опять лопнула. Короче, десь півтора часа, щоб розібрати цю тумбу повністю все і поміняти шлангу. Да, па, як воно?
Хорошо.
Хорошо.
Так. Нема там нічого більше?
Ні, ні, нема. Бахнуло, аж опустило. Ну, вже поміняли. Надо йти лягать. Уже спини не чувствую. Капець, нічого не робив, а спина болить. Все, хай батько ж шмале. А я пішов. Так що такі справи в нас.